Освітній простір для дітей-переселенців офіційно відкрили в Ужгороді до початку шкільного року. На вулиці Болгарській від сьогодні учні з різних міст України зможуть тут навчатися і онлайн, і офлайн.
Зараз ми дуже хочемо розпочати освітній процес. Це буде заняття не тільки для дітей, але й для батьків, тому що батьки трошки будуть мати змогу відпочити, відволіктися від турбот над дітьми. Дітки будуть мати змогу і використовувати наші комп'ютери на, і ноутбуки, які ми зараз ще плануємо докупити, тому що не всі мають змогу купити декілька гаджетів для того, щоб всі діти навчалися. А також будуть приходити до нас вчителі з освітніх шкіл, волонтери, які хочуть нам допомогти, психологи, і будуть мати змогу тут проводити майстер-класи.
Від початку війни шелтер «Я допоможу» прихищає мам із дітками, які знайшли в Ужгороді новий тимчасовий дім. Наразі тут сто п'ятдесят переселенців, сорок п'ять з них – діти. Їхні батьки кажуть, учні повинні вчитися навіть в такий особливо складний час.
Я вважаю, що цей захід дуже для дітей наших, не тільки наших, якби ще було більше тут, то він дуже важливий, так як дітям це необхідно, не тільки дітям, а й батькам, так як вони розуміють, що батьки під присмотром них і дуже гарно все для дітей робиться, робиться не тільки для дітей, а й для всіх переселенців. Я вважаю, що цей заклад безмежно кра- красивий, гарний, дуже-дуже до цього відноситься добре.
Нам тут, ну, дуже подобається, краще, ніж вдома. Ну, хочеться додому, звісно. Донька і син будуть ходити в мене на онлайн обучення, і ми будемо навчатися тут, бо тут зручно, парти, стільці, вчителя, мабуть, будуть приїжджати.
Навчання з педагогами, заняття з волонтерами і психологами. Діти різного віку будуть мати змогу навчатися офлайн, а також онлайн зі своїми вчителями з різних шкіл. Допомогли з облаштуванням освітнього простору члени громадських організацій, а також Холмківської громади.
Даний проект він був реалізований за допомогою, тобто за нашою допомогою, за нашою фінансовою підтримкою, донорською підтримкою, але реалізували цю програму громадська організація «Я допоможу». Вони створили з перших днів війни тут в Ужгороді такий шелтер, гуртожиток для внутрішньопереміщених осіб. І виникла потреба тепер перед день навчального року, початку навчального року, першого вересня, діткам створити такий освітній простір, там, де, там, де вони мають змогу брати участь у навчальному процесі, чи то офлайн, чи то онлайн, вже в процесі воно буде видно.
Перший урок «Історія Закарпаття» уже провели для учнів та їх батьків. Всім побажали плідного навчання і шкільних буднів без сирен.